Обов'язково шукати професійний нетворкінг. Чому це необхідно? Бо вам треба буде все ж таки знайти роботу. І коли про вас знає якомога більше людей і знає вас так трошечки, знаєте, начебто, начебто близько, то професійний нетворкінг дозволяє вам швидше отримувати вакансії, швидше починати отримувати вакансії. Тому що ви, наприклад, комусь на LinkedIn написали, що вітаю вас, я хочу в цю сферу перейти, я дивлюся, як ви виконуєте цю роботу. Розкажіть мені, будь ласка, що найтяжчого у вас було? Поділіться досвідом, бо я от зараз на межі переходу, повірте, люди будуть ділитися. Люди люблять передати свої знання, так вони будуть відчувати ось цю, знаєте, таку дещицю самореалізації через віддане знання, повірте. Ми коли віддаємо знання і бачимо, що це людині допомогло, а ви ж будете вдячні, правда, за відповідь, то тоді ми відчуваємо, ой, знадобилося, комусь згодилося. Тому, будь ласка, ходіть по інших людях в LinkedIn і питайте, як вам в цій сфері, а що як. І пишіть, чому ви питаєте. Так тоді люди знатимуть, о, є спеціаліст, який хоче в мою сферу. Якщо я йтиму, я його навіть трошечки підтреную і поставлю там за себе. Нетворкінг ви недооцінюєте, розумієте? Найбільша кількість вакансій, якщо взяти глобально, закривається, не виходячи на ринок навіть. Один одному там шур-шур, вась-вась передали, а в тебе є такий знайомий, а в тебе є такий знайомий, а в тебе є. І все, рекрутери самі закрили, або вже внутрішній персонал в когось там попитав і привів людей. Більшість вакансій навіть не виходить на ринок, бо нетворкінг працює. Коли ми когось шукали, наприклад, в айтішці, я одразу йшла до друзів, бо в мене там декілька було, я думала, ну може в них є друзі. А я знаю, що мої друзі фігню не порекомендують. От, ну так найшвидше, і це ось, знаєте, той пережиток нашого радянського минулого, коли отак от наче вась-вась, але це прекрасно.